Всім привіт! З вами я Nala, і довгенько мене не було приблизно чотири місяці тому. Це можна рахувати як півроку. Я навіть не думала, що в мене дійдуть руки до відео. Але мені прийшлося його перероблювати по пару разів. Це все проблема з том, що я це відео робила ще раніше. Приблизно коли я його робила, я не можу сказати, тому що я вже не пам'ятаю. Але десь, може, тиждень назад, десь так. І за цей час, <laughs> розумієте, я змінила трішки ос, переробила її, так сказати. І за цей тиждень в мене багато чого сталося, якщо сказати вкратце. І мені прийшлось перероблювати як і деякі картинки, так і персонажів. Я просто перероблювала відео. Я надіюся, ви поставите лайк та підпишетесь, тому що я потратила багато сил, щоб зробити це відео. Е, навіть незважаючи на те, що у мене було вигорання, що я ледве дійшла до того, щоб зробити відео на цей канал. Так, я робила відео шортс, але, напевно, ви можете їх не бачити, бо бачите, що вони були давно, тому що я видала відео, видала по причині одній, але яка саме причина, я не буду говорити, це буде секрет такий маленький. І перед началом цього відео, по моїй традиції, я хочу порадити свій телеграм-канал. Ну, як сказати... Ну, звісно, я буду піарити. Так, ладно, перестаємо. Ну, мій телеграм-канал, я хочу на нього попросити підписатися, тому що ну, там цікаво. І я його тільки сьогодні зробила. Ну, в мене він був, але я його видалила. Е... Ви зараз можете так на мене косо дивитися. <laughs> Але ладно. І я хочу розказати, що в моєму телеграм-каналі буде. Спойлери до відео, обір артів, конкурси або відео, де ви зможете прийняти участь. Я веду його з нуля. Тому у вас може бути змога стати моїм олдом там. Ну і там просто весело, чаті всі дружні. Тільки жаль, що чат треба перероблювати, ну, заново його робити, але все рівно, я зроблю чат, і там всі будуть дружними. Якщо не буде дружними, я всіх накажу. Ой, так, це треба обрізати. Так, ну, там дуже весело, прикольно, тому, надіюся, ви туди зайдете. І починаємо тему нашого відео. Де ж я була ці місяці? Куди я пропала? Я пропадала по тій причині, Не по тому, що мені було ліньки робити відео, ну це, звісно, також було, але по тій причині, що відео не залітали, в мене пропадала мотивація, ще й школа, біологія і хімія, і фізика, це все накинулось просто на мене, мені було тяжко. І в мене не було часу ні на що, ні на відео, ні, просто ні на що не було часу. Зараз в мене канікули, і я вільна. Я відчуваю себе не прив'язаною до цих уроків. Вибачте, що буду кричати, просто реально це дуже жизненно може бути для когось. Далі хочу я поговорити про те, що чого я вас покинула, що я там не писала, що, вибачте, мені прийдеться там, що я не зробила про це відео. Відео я не зробила із-за того, що я вже говорила раніше, що в мене школа, багато уроків, домашньої. І я не мала, ну, часу зробити, просто, розумієте? І я розумію, що, напевно, всі забули давно про мене. І я от тут вуаля, повертаюся. Напевно, всі навіть забули, як мій голос звучить, тому що він в мене дуже змінився. Якщо взяти мій голос, який був раніше, і мій, який зараз, це просто два різні голоси. Тому ви можете мене <laughs> взагалі не впізнати. Ну, і хочу сказати, що так, я була писала, що вибачте, що мене не було і так далі. Але, але так, я розумію, що я винна, що я вас покинула, але зі мною ніхто не сумував. Якби сумував, то писали би. Ой, ладно. Ну і таке в мене було. Також я залишила канал, тому що в мене в Ютубі є багато ще інших аккаунтів, і я просто не встигала знімати на них усіх. Я, напевно, буду розказувати таку річ, яка буде для всіх дуже жизненною, тому що я думаю, у кожної людини, ну, я не говорю про всіх, може у когось і так є, але мені здається, що у кожної людини є не тільки один аккаунт якомусь там, там, як це сказати для вас, ну, не один аккаунт є там в Ютубі, в Тіктоці, у кожного є або два аккаунти, навіть більше, там, п'ять аккаунтів, як в мене колись було. І розумієте, на кожен аккаунт треба знімати відео, але це дуже важко, коли в тебе дуже багато аккаунтів, і ти не співаєш знімати на той аккаунт відео, на той. У мене так сталося, знали. Я не встигала знімати відео, тому що в мене багато є різних аккаунтів, мені треба на них знімати. І мені було дуже важко, тому мені прийшлось покинути цей канал. Ну, да. І також в мене були дуже важкі періоди в житті.
Е, що було зв'язано і з друзями, і просто був просто важкий період, і мені хотілося все просто закинути, все-все-все. Але, на щастя, це все <laughs> пройшло, і в мене дійшли руки до відео, і я буду дуже рада, якщо мені не прийдеться це все перезаписувати, тому що я тут говорю від душі просто. Я як відчуваю, як думаю, так і говорю. Тому я можу, звісно, багато чого тут набазарить, але ладно. Ну і ще була по-, ну, не помилка, а проблема, через яку я не знала пару хвилин, що мені робити. Коли я робила це відео, я взяла це відео два гачери. І вийшло так, що одна гачерша, яку я брала, взагалі видала свій аккаунт, нічого мені не сказавши. Мені прийшлося там все обрізати, все перецагокувати. І в цьому відео буде тільки одна гачерша. І то вона ось поміняла і канал видала, на якому ізначально мало все бути. Але нічого, я вже з цією ситуацією сама розібралась, на щастя, все ашкере, тому так. Ну, я, напевно, не буду вас тямити, тому що все, що я мала, я вам сказала. Ну і, звісно, буде перша... Йо-майо! Ой, це теж треба вирізати. Так, ну і приступаємо.
Я думаю, це нормально, тому що люди, типа, на YouTube шортах наоборот набрали свою аудиторію і так далі. Та й тим більше ти потім зробила це відео і так далі, ну, типа, повідомила своїх підписчиків. Да, а... Я вважаю, що це, в принципі, норма, в принципі, йой. Я закинула канал і на рік і нічого не сталося. <laughs> Ну, а ти, типа, повернулась і так далі, всі чики-пуки. Писала навіть, я пам'ятаю.
Ну, так вийшло якось скоро, або це в мене просто обрізалося, і я це не побачила. Ну, вибачте, якщо я була в цьому відео е, голосною і так далі. Це непривично, звісно, для мого каналу, тому що я завжди така весела, мила, тут я така агро. Я агро, бо мені прийшлося все переробляти, і вийшло, що все, як це говориться, котові під хвіст чи як? Ладно, це також обріжемо. Так, ну і я дуже рада, що в мене дійшли руки до цього відео. Я надіюся, зараз з цією озвучкою не вийде в мене сто хвилин. Бо я тут, напевно, наговорила для вас реально десять хвилин. Мені вас жалко, що ви це все слухаєте. Ой, так, це також треба обрізати. Ну, я дуже рада, що ви досі зі мною. Я, знаєте, я так хочу собі добити сорок підписчиків.
Ну, я була б рада, якщо ви б мені допомогли, я ж на мій телеграм-канальчик зайшли. Знаєте, і я хочу сказати, ссылочка на мій телеграм-канал буде в описі, тому якщо когось це зацікавить, захоче хтось зайти, буде ссылочка в описі. Я буду дуже рада, тому що реально, я скоро хочу поробити для вас там лоти. Лоти там на якийсь остров, на обработку, на арт. І ви зможете там поучаствувати, може виграти там арт, представте, от я буду робити для вас арт. Мені прикольно? М? Я думаю, прикольно. Тому заходьте на мій телеграм-канал і підписуйтеся на цей канал, тому що, ну, тому що, ну, тому що цей канал дуже прикольний, та-та-та. Ну і добре. Буду я з вами, напевно, прощатися. З вами була я, Nala. Я дуже рада, що ви мене послухали. Напевно, звісно, один відсоток дослухає, але ладно. Я буду дуже рада, якщо на цьому відео хоча б десять лайків наберете, тому що я дуже старалася. І значить, YouTube набереться нуль. Ой. Ну, добре, я буду з вами прощатися. Люблю, цілую, обнімаю. З вами була я, Nala, і всім пока-пока. Яке пока-пока? Bye-bye. Ой, е, бувайте! <laughs>